Кто так строит?
Дорога очень высокого качества.
Це покращення.
Не покращення, а поглиблення доріг триває на теренах України. Луганськ.
Дорог у нас нет, одни направления.
Ради до дороги.
Тернопіль.
Ужас, одні, то є ужас страшний.
Ой-ой-ой.
Страшне.
Я його.
Ой, які дири.
А це поляки дивляться відео українських доріг.
Nie chciałbym jeździć. Nie chciałbym jeździć po takich drogach.
Може, у нас і є такі, але лише в лісах. Оце і є ваші файні дороги? Та тут же дірка на дірці, шкода машину псувати.
Тут можна рибу пускати.
Temat tragedia.
А в Польщі є такі дороги?
No, нема.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку.
Коли у нас так буде? Просто їдеш і відпочиваєш. Ти не дивишся, що там може бути яма.
Українець Андрій за кермом відпочиває лише коли мандрує Польщею. За 10 років регулярних рейсів між домом та Європою різницю доріг відчув.
Проехал 750 километров, я нашел только одну яму. И то она не на дороге, а на выезде возле границы.
Гей, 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 соколи!
Це автобан Київ-Одеса.
Мы едем по международной автостраде Баштанка-Николаев.
В Україні водії активно розміщують в інтернеті фото і відео проблемних трас. У соцмережах навіть створили групу «Я ненавиджу Укравтодор». Про групу дізнався і сам прем'єр-міністр.
Проблеми наші не вирішуються ні любов'ю, ні ненавистю, а вирішуються великою системною роботою.
На думку урядовців, дорога псується з кількох причин. По-перше, попередники не догледіли. По-друге, через погоду.
Сразу после того, как немножко улучшились погодные условия, была проведена государственной службой автомобильных дорог достаточно серьезная работа.
А це відео швидкого латання доріг у Києві.
Ніякої просушки, просто кидають у воду і закатують.
Я не згоден, що взимку нічого не можна зробити. І у вас, і у нас однакова зима. І нам нема чого соромитися за свої дороги навіть після зими. Просто треба вчасно очищати і робити регулярні ремонти, навіть коли холодно.
Це головний наглядач за дорогами польського обласного центру Жешув. А це саме містечко.
А це обласний центр Житомир, майже однаковий за розміром з польським містом. Головний будівельник доріг області знає, як уберегти водіїв від ям.
Не на дуже великих швидкостях їздити, а
Час при скорости 20-30 километров.
вже шукати, де кращу ділянку.
Проведемо експеримент.
Зі стаканчиком води Андрій тестує польські дороги, не повільно і не шукаючи кращу ділянку. Українці так їздити зможуть не скоро. Прем'єр каже, грошей катма.
Даже если мы сегодня вот весь наш бюджет, который у нас есть, направим не на зарплату, не на пенсии, а только на дороги, то мы все равно не исправим ситуацию. Вот насколько она в течение многих десятков лет запущена.
За підрахунками чільника уряду, вартість ремонту одного кілометра шляхів становить 40 мільйонів гривень. Щороку в дорогу укочують до 20 мільярдів. Тобто відремонтувати можливо лише 500 зі 170 тисяч кілометрів, пояснюють чиновники.
Питання не лише у фінансуванні, а й у якості проведення робіт і у тому, хто виконуватиме ремонт.
Відсутність грошей не може бути у держави чи у когось там, не може бути умовою реалізації мого права на безпечний дорожній рух.
Это фильмы про войну снимают. <laughs> Бесплатные декорации.
На безкоштовних дорожніх декораціях водії втрачають чимало.
Последний ремонт обошелся в 2500.
Тысяч трех-четырех, я думаю, уйдет.
День отъездишь, два ремонтируешься.
Наверное, разобьется все, что можно. Диски погнутся.
Судитися з автодором за кожну поломку через погані дороги, радять юристи. Олександр з Житомира вже виграв таку справу.
10 тысяч гривен мы отсудили у облавтодора. Так что те, кто попадает в ямы, не это самое, не бойтесь, вызывайте ГАИ и отстаивайте свои права, потому что машину за свои деньги ремонтировать, когда мы платим налоги, это просто.
Близько 100 гривень платить кожен українець за латання доріг щороку. Куди зникають ці гроші, водії не знають.
Но я хотел бы увидеть, где моя дырка, за которую я заплатил за бензин. Хотя бы вот на дороге увидеть, сказать, это моя дырка. Вот я
Это наценка, которая должна уходить на транспортный налог. Тут можно весь город Луганск заасфальтировать.
Після дорожнього розголосу Держфінінспекція виявила крадіжку 225 мільйонів гривень на будівництві українських доріг.
У Польщі кажуть, найлегший засіб перевірити стан дороги – це використати яйце. Якщо воно котиться без перешкод, значить дорога гарна. Якщо яйце розбилось, значить ви в Україні, жартують водії.
То що, поїхати до вас дороги полагодити?
Азат Сафаров, Лілія Прокопенко, Оксана Тракос, Тереза Костецька, Ольга Войтович. Час підсумки.